Підживлюю хвойні. В мене туї та ялівці. Всі вони замульчовані корою, а туї ще й під агроволокном. Тому для себе я обрала добриво довготривалої дії, яке внесу тільки на початку весни, і цього буде достатньо на весь сезон. Воно розраховане на 8-9 місяців, тому мої час і сили будуть в безпеці. Підготувала все необхідне і починаю. Першим ділом прибираю кору та агроволокно. Потім за допомогою саджалки роблю отвори. Зважила добриво і пересипала в мірну ємність, щоб все було чітко. Засипаю і загортаю ґрунт. Додатково проливаю хвойні реаніматором. Це препарат для швидкого відновлення рослин після стресів, а наша зима була такою, що нам всім такий теж не завадив би. На цьому все. Повертаю назад мульчуючі матеріали і обов'язково залишаю простір біля стовбура. Всі майбутні підживлення буду робити виключно по хвої. Дієві добрива та ефективні препарати для рослин ви знайдете на нашому сайті. Активне посилання в профілі. Переходьте та замовляйте. Все відібрано спеціально для вас.